Ну, давайте з стандартного приєднання, тарифу. Ми є ліцензіатом по регульованому тарифу. Ліцензіатом по регульованому означає, що в нашій країні, як і в більшості європейських країн, є національний регулятор, який регулює діяльність в енергетиці. Правила користування, які обов'язкові виконання як для нас, як для виробників електричної енергії, так і для вас. На сьогодні є постанова Національної комісії про встановлення ставок стандартного приєднання. Щоб не бути голословним, я вам скажу мінімальну ставку, яка діє в сільській місцевості. 1 кВт встановленої потужності коштує 720 гривень. Для будинку з 5 кВт потужності необхідно всього-навсього 3600 гривень.
Неправда, неправда. Я підключав осінню 5 тисяч. 7 тисяч.
Шановні, я прошу підтримати ваші претензії і передаю постанову Національної комісії, хай вони перевірять.
Що перевірять та на
Далі.
практиці?
Чого не 3 тисячі?
Давайте 5 тисяч поставимо.
Можна я поясню? Ти, будь ласка, не перебивайте. Є три варіанти було, як зробити. Це вимога Міжнародного валютного фонду.
Манати не хотіли,
Є три варіанти.
Вимоги народу підтримуйте, а не Міжнародного фонду. Народ вимагає,
Зараз робите, при чому тут фонд?
Фонд вимагає від вас, а народ теж від вас.
Що брехати?
Можна я розкажу, а ви потім зробите висновок.
Нам не треба лапшу на ухо. Я вилку дома забив.
Добре.
Нема вилки.
Давайте.